Вночі 26 вересня на пункт зв'язку оперативно-координаційного центру Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Вінницькій області надійшло повідомлення про пожежу, що виникла у складовому приміщенні між 8 та 9 поверхами житлового будинку, що за адресою проспект Юності, 22. Лихо прийшлось на другу годину ночі, тож мешканці будинку вже спали, та ніхто не помітив проявів пожежі. Першою бити на сполох почала мешканка сусіднього будинку, яка й викликала пожежно-рятувальну службу.
Ну, постояли, подумали, ну, ми не поняли взагалі спочатку, що це таке, а потім підійшли, дивимося, восьмий етаж горить. Ми почали вже визивати пожарників, щось попали спочатку в скору, бо знаєте, як цей переляк, шок був. А потім вже кинулися під під'їзд, вже почали людей будити, цей домофон, там же ж люди, хто в 2 часа ночі встане до дверей. Вже якась жінка відкрила, то ми побігли на шостий етаж, оце почали стукати в двері, щоб люди вже повибігали. То також з шостого по перший повибігали, а на сьомому таки осталися люди. Вже потім пожарні приїхали, ну вони швидко приїхали дуже. Ми поки спустились на низ, вони вже були.
Відчувши специфічний запах, тільки дехто з громадян вибіг на вулицю. Більшість мешканців будинку запанікували та позамикались у своїх квартирах, аби не отруїтись чадним газом, що повністю наповнив під'їзд.
2:20 я проснулася, запах. І я зразу сім'ю розбудила, говорю, встаємо, щось це. Я відкриваю двері знизу, знизу до верху. Вони говорять, закрий двері, бо буде цей дим. Я зразу почала сусідки стукати. Нема. Думаю, може, це сусідка. Ми на балкон і дивимося з балкона, звідти тушать, а ми не бачимо, що тут. А потім почали нам в двері вже стукати, що виходьте швидко це. І ми так, в чому були, і вибігли на двір. Все.
Осередок загорання виявили в одному з складових приміщень будинку. Розповсюдження вогню відбувалося через сміттєпровід та отвори навколо нього. Внаслідок цього полум'ям було знищено складові приміщення з 3 по 9 поверх. А доки остаточну причину пожежі не встановлено, мешканці висувають свої версії.
Бивший мусоропровід бивший. То люди взяли кладовки, зробили. І десь окурки кидають, там ходять, окурки там решетки, і воно все зверху, все горить і падало все сюди. І там якісь, я не знаю, там краски були ще чи що. Так що потушити невозможно було.
Саме завдяки оперативній роботі пожежної служби за участі 38 осіб особового складу та 8 одиниць техніки, у тому числі спеціальної, пожежу вдалося вчасно загасити до того, як вогонь би перекинувся на житлові квартири.
Одразу з'явилася інформація про те, що існує загроза життю і здоров'ю людей, тому було оголошено підвищений номер виклику і на пожежу було відправлено одразу чергові караули з 5 пожежно-рятувальних частин Вінниці. По приїзду на місце події було Негайно організовано евакуацію громадян. Із задимленої зони наші рятувальники вивели 10 дорослих чоловік і 2 дитини. Всього під час ліквідації цієї пожежі було евакуйовано з будинку 32 особи.
Завдяки зусиллям рятувальників пожежу вдалося ліквідувати вже о 3:50. Незважаючи на те, що вона принесла чимало збитків, все ж лихо не зачепило найголовніше – людське життя. Олена Закревська, Вадим Демець, новини Смарт ТВ.